Із потоку я води нап'юся, обійму смерічку, як сестру, стану на вершині й задивлюся на неписану красу. Мій ліс, зелений храм, під неба голубим склепінням смарагдовим серпанки ткано, зеленим шито рушники. Я тихо на коліна стану, і хай собі пливуть віки, а ввечері, як ліхтарі в світінні, пливуть туманом, наче кораблі. Відчути раптом, що болить коріння і прагне соків рідної землі, вже й я не я, а частка тиші, а може, квітка чи бджола, лиш ліс собі повільно дише, зелені груди підійма. Я трохи птах, бо я люблю простори, я трохи квітка, я вростаю в ґрунт. Ще спокій колисав мене учора, а нині знов душа здіймає бунт. Душе моя, і як ти заблукала цей часопростір, на цю грань світів, щодня тобою топчеться навала бездушних вчинків і холодних слів.
То ти лабораторія безсилля, то полігон диявольських спокус. Щодня тобі жорстокість на похмілля, а на прогноз тотальний душетрус. Десь крапля дощова розбилась об асфальт. Вона хотіла напоїти землю. Десь вдрузки розлетілось благородство, наткнувшись на стіну нахабства й злості. Спіткнулась вічливість, натрапивши на хамство й грубості важку колоду, а милосердя плакало під тином. Його сьогодні вигнали із хати. О світе, може, ти вже антисвіт, повен мертвого жаху пейзаж. Небо кров'ю умилось чи впилось, понад світом німим простелилось. І на цьому зловісному фоні голих стовбурів чорні примари тягнуть покручі гілля до хмари, наче люди в молитві долоні. І здається мені, що нічого не лишилось на світі живого. До весни так багато світанків. Ліс стоїть у зажурі зимовій, землі дарує мудре небо, то снігопад, то зорепад. А що, скажіть, душі ще треба, аби відчути Божий лад, я тихо на коліна стану, лиш у молитві своєї суті наготу уздриш, я тихо на коліна стану, і хай собі пливуть віки, Зима стікає, годинник відлічує час. Щомиті життя щось втрачає, а щось і кладе про запас.